Хочу з вами поділитись основним інсайтом із сьогоднішнього чаювання. По-перше, прикольно, що це чаювання, воно прийшло до мене таке на натхнення. Я подумала, боже, я хочу організувати чаювання. Я пішла за цим інтересом, за цим натхненням, зробила його, і на цьому чаюванні ми говорили про все, про практики, про чай. І мені відкрилася наступна ідея, я хочу помедитувати. Можливо, я не впевнена, але ми говорили про різні практики, я пригадувала свій досвід, як була на 10-денному ретриті по віпасані. І знаєте, що найбільше, це відчуття, коли ти сидиш 10 годин в день, медитуєш, не рухаєшся. І іноді бувала медитація, де потрібно сидіти цілу годину і не рухатись. І після цього моменту тобі здається, що ти вже можеш в світі абсолютно все. Ти вже пізнав цей світ, цей світ абсолютно тобі понятен, що і до чого, тому що це дуже важко сидіти годину і не рухатися. Здається, що спина дерев'яна просто розвалюється, здається, що ноги відсихають, коліна ламаються просто, і ти більше ніколи не зможеш ходити на тих своїх ногах, що ти просто зараз вмреш, що зараз якийсь приступ буде серцевий, чи ти задихнешся, тобто це якась така штука того, що ти просто сидиш, не рухаєшся, тобі незручно, тебе дискомфорт від того, що рухатися не можна, але ти тримаєшся. І це такий виклик, це такі емоції. Буває, що це дуже-дуже сильно бісить, що ти не можеш порухатися. Тобі просто хочеться встати, кричати, що-небудь робити. І коли ти пересиджуєш цей етап, тоді якось все затихає, ти розумієш, що це були просто емоції, це не ти, прям як ти, це просто були емоції. І вони проходять, і стає якось легше. Можливо, це як якийсь катарсис, як проживання або прийняття своїх емоцій. І тоді тобі вже не страшно. Ти думаєш, ну, типу, якщо я вже можу сидіти годину під цими от питками, як це, тортурами, тобі боляче, важко, ти не рухаєшся, тримаєшся, тому що це, типу, дисципліна, і ти вже не боїшся абсолютно ніяких страждань після того, тому що тобі вже взагалі жахливо, ужасно, але ти це переходиш. І з однієї сторони, мабуть, це класно, тому що така сила волі, така оця отрешенність, незалученість, ти просто керуєш своєю увагою тим, на що ти будеш відволікатися, на що не будеш, що тебе вибиває з себе, що не вибиває, але з іншої сторони я боюся, що це робить тебе таким, типу, нечутливим до себе, таким жорстким, суровим дядьком, який, типу, пофігу на свої біль, на свій дискомфорт, на свої неприємні відчуття і так само, можливо, до оточуючих. Хоча, можливо, це лише думка. Можливо, воно і не так. Це думка, яка прийшла мені сьогодні. Віпасана була років 11 назад, тому складно сказати, як воно насправді, бо, по ідеї, воно навпаки би мало би розвивати співчуття до себе і до інших всіх живих істот. От. Хоча, ну, пам'ятаю, от гарний стан такого очищення, легкості.
ясності якоїсь, можливо. Не знаю, не знаю. От такий спогад згадався. Ще пам'ятаю, тому що це 10 днів, де не можна відволікатися ні на що, не можна практикувати йогу, не можна робити записи. Мені завжди приходили інсайти, хотілося їх записати, я намагалася їх вивчити, запам'ятати свої інсайти, поки ходила на прогулянку, щоб розімнутися. І пам'ятаю, коли виходиш у цей загальний зал, і там така карточка, і на карточці пише, який день ретриту. І ти такий дивишся, ага, другий день ретриту. Мені ще 8 днів, випустіть мене звідси! Я себе тримаю, це дисципліна. Приходиш, Боже, ще третій день, ще 7 днів залишилось, божечки, випустіть мене, і далі тримаєшся. От. Ще мені було це дуже сумно через вечерю, через те, що не можна було їсти після 5-ї години, ну, точніше, в 5-й годині була вечеря. Для просунутих практиків це було маленьке яблучко і чай. Точніше, навпаки, для просунутих практиків це був чай, вечеря в 5-й годині, а для непросунутих, для тих, хто перший раз, це було маленьке яблучко і чай. І я кожного разу боялася, що я помру з голоду через те, що мене тут не годують вечерею, а на сніданок і на обід я об'їдалася, бо знала, що вечері не буде. <laughs> Такий цей смішний досвід, наскільки я це пам'ятаю.